Ну що, вулиця Вірменська. Перетин з Друкарською. Модна нога. Ми йдемо наразі тут. Потім повернемо на площу ринок через Краківську. То ми же Львовом нагуляємося. Ото вам буде що дивитися. Я помітив, дуже Львів люблять дивитися на Великдень і на Різдво. То такі два свята, коли всі львів'яни, яким дуже важко в екзилі, <laughs> дивляться відео Львова. І тужать за ним. Ну що, дивіться, насолоджуйтесь своїм рідним містом. Принагідно передаю вітання всім-всім-всім львів'янам. Де би ви не були, в якій країні, на якому континенті би ви не були, Львів пам'ятає про вас. А Львів передає вам вітання. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, пишіть коментарі. І буде вам щастя. <laughs> Не знаю, чому так <coughs> найбільше люблю заходити на площу Ринок з вулиці Краківської. Самі розумієте, <coughs> мінімум вісім варіантів заходу, ні, дев'ять-десять ще <coughs> можна ще заходити через пасажі. А я от люблю цей маршрут зі сторони Краківської. Тут за чаями колись були черги, вже черги за чаями, вибачте, нема.
Тут ми минулий раз заходили, <laughs> мені сподобалося, заходять дві дівчини. Каже, ти у мами відпросилась гуляти, каже, я відпросилась, каже, а я в чоловіка відпросилась.
А син
О, дівчина танцює навіть. Ну, вже, напевно, <laughs> років тридцять, як не дівчина, але добре. Йдемо на вулицю Сербську. А звідти побачимо або Краківська, або братів Рогатинців. А куди захочемо, тоді підемо. Туди підемо.
Для того, щоб
Ну, чоловік теж з паску з кошечком іде.
Мали на Сербську йти. Йдемо на Сербську. Перетинаємо вулицю Руську. О, песик. Я з цим песиком їхав в тролейбусі. Хе. Теж завжди кажу, як когось знайомого, то з тролейбуса я завжди по центрі бачу. Ще знайомого песика я ще не бачив з тролейбуса. Щоб подивитися, можна зробити висновок, що шоколад в основному полюбляють білявки. Я частіше білявку бачу за шоколадом. Хоча це теж питання до обговорення. Можливо, це справді той варіант, що в першу чергу на них звертаєш увагу. Що, пройдемось, давайте. Пройдемося, але вже в наступній серії.